Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні перше вересня, вітаю всіх тих, хто е, сьогодні йде на навчання, <laughs> на школу, е, універ. Е, в мене останній рік мого навчання, я переходжу на другий рік магістратури, е, чому я дуже рада. <laughs> Але сьогодні планували, планувався мій перший день, в мене щось заляпані окуляри. Сьогодні планувався перший день в універі, перше вересня, як зазвичай. Там була церемонія, все таке інше, але вчора прийшло повідомлення від Міністерства освіти нашого регіону, і вони <coughs> закрили усі школи та універи в нашому регіоні, тому що є, ну, наш регіон знаходиться в помаранчевій зоні. Це каже про те, що в нас є великий ризик затоплення, також дуже сильні буде ці молнії, блискавки. От. І, типу, дуже сильний дощик, який, типу, аля почався сьогодні вночі, але зараз я гуляла з собакою, і там, знаєте, ну, типу, ну, капає дощик, знаєте, нічого такого особливого. Ну, і в... <coughs> вночі також, типу, ми спали спокійно, ні грому не було, нічого. Подивимося, може ситуація стане гірше після, <coughs> тому що у Франції дуже часто таке буває, що там затопи, потопи і все таке інше. Це ще продовжую хворіти, тому <laughs> в мене тут чайок. <laughs> Може, то і на краще, що його скасували свято першого вересня, але <coughs> в нашому універі його перенесли на онлайн режим, тому сьогодні, як в часи ковіду, <laughs> будемо онлайн. От, вчора ввечері нам вже все прис-, прис-, надіслали. Зараз вам розкажу, який в нас сьогодні графік. Значить, з дев'яти п'ятнадцяти до десяти п'ятнадцяти в нас буде виступ директора з його промовою. Також вони будуть презентувати <coughs> усіх членів составу, директорського составу. От, і потім будуть також презентувати різні сервіси, між, міжнародні стосунки, потім Career Corporate Center, Communication, коротше, різні сервіси, але то не точно.
Ну, якщо, я думаю, що всі законектені будуть, то представляться. Ось. Потім е, в нас буде з десяти тридцяти до дванадцяти rencontre par programme. Це вже е, кожний курс е, винятково зі своїм, е, не знаю, як це наставником, як це називається, напишіть в коментарях на українській, тому що в мене зовсім немає ось цих от термінів, типу, як, типу, як мені мама е, розповідала, типу, як декан. Так це називається, я взагалі не знаю. Ну, коротше, це директор нашого, нашого, нашого факультету саме. Е, ось. І потім буде з дванадцяти десяти до дванадцяти двадцяти, тобто десять хвилиночок, буде презентація Б Д Ю. Б Д Ю – це група з учнів, вони завжди організовують якісь там вечірки, там якісь там заходи, все, що пов'язано, вони там організовують дні якісь тематичні, ну, коротше, таке життя, життя студента. Ось, і вони будуть презентувати <coughs> себе також. Все, буду конектитися, тому що зараз вже дев'ята чотирнадцять. А, блін, мене, а, в мене є Zoom. Капець.
Uh, I removed uh, the uh, the waiting room, so we, we can start. So hello everyone, and welcome to this uh, twenty twenty-five twenty-fifth um, kickoff day. Um, I hope you are all fine wherever you are. So welcome to A E Aix-Marseille, the business school of Aix-Marseille University, the largest French-speaking university in the world. In last July, we celebrated the school's seventieth anniversary with an impressive array of distinguished guests, and I was astonished by the school's excellent reputation.
أنا أنا.
I personally believe that the decision you made to come at I A E Aix-Marseille in our programs is a good decision. This decision is good because you will meet good professors in good programs in a school that gives you a lot of opportunities. And what is an opportunity? An opportunity in a school is a possibility to have good professors, learn skills, have a good internship or an apprenticeship, be also inside a student association like Propulse or like the Sport Association. These are many opportunities you can have in your school from the first year to the second year. You also have opportunities to go outside, to go in other campuses, in other universities, to go in study tours. So
<clears throat> Ну що, перший мітинг закінчився.
Е, Макс вже прокинувся. Е, В нас дуже темно в квартирі, тобто якщо я вимкну, оп, хоча ні, на телефоні нормально. Але в нас зараз йде досить таки сильний дощик. От. В нас є перерва двадцять хвилин. Е, Потім, я думаю, що буде така більш е, цікавіша та інформативніша частина, е, тому що е, зараз це було просто, типу, такі невеличкі спічі, також там презентації усіх різних асоціацій. І е, якби ті, хто вже другий рік тут, то вони вже все знають. От, а зараз буде саме е, така більш інформативна частина з директором нашого факультету. Хто не знає, я вчуся на менеджмент і cost control. Е, Cost control – це, ну, якщо я буду намагатися перекласти це дослівно, це як е, контроль керування. <laughs> Не знаю. Е, Але це поєднує в собі дуже багато е, компетенцій, тобто для цього треба знати і бухгалтерію, і фінанси, е, і е, як функціонує компанія, і процеси і так далі. Е, І це відкриває для себе дуже багато різних професій. От, тому е, так, на цю професію я вчилася і в універі, е, ну, бакалавріат, е, і ось зараз буду закінчувати магістратуру. Е, Це, знаєте, ще як можна м, пояснити, це як аудитор, але всередині компанії. Е, От, це теж можна, ну, як трошечки пояснити, чим займається саме е, ці cost controller. Е, от. У мене буде подвійний е, диплом, тобто і менеджмент, і cost control. І тому перший рік мого навчання він був такий більш е, на менеджмент, але в нас було типу і стратегія, е, і маркетинг, і, коротше, ну, дуже такі різноманітні уроки, і більшість з них мені не дуже подобалася. А по саме моїй спеціалізації було дуже-дуже мало е, предметів саме по, по cost control, тому м, е, так, а зараз другий рік, і в мене буде дуже багато е, уроків саме по моїй спеціалізації, е, cost control, е, Excel, е, фінанси. Коротше, мені це дуже подобається, я щаслива, що на- нарешті я буду вчитися тому, що мені подобається. Е, Ось, м, е, тому так, м, сподіваюся, що зараз будуть е, нам розповідати більш детальніше про е, саме нашу спеціалізацію. Давайте, поки не почалося моя зустріч, розпакуємо мій новий блокнот. <laughs> Коротше, купила собі блокнот для <coughs> навчання, тому що зазвичай я використовую ноутбук, але іноді треба щось записати.
І так набагато краще. А, ось, і цей. Вообще, це ноут, ноутбук, господи, <laughs> я ось. Блокнот, як я зрозуміла, для, е, типу, планування, знаєте, як е, навіть тут написано goal, goal book. От, але я буду його використовувати просто як записник. Але я його буду використовувати звичайно, е, тому що там просто в цяточку. Я обожнюю блокноти, які саме в крапочку таку. Оп. Так, це можемо знімати. Що ще мені подобається, що він просто такий класичний чорний. Без нічого. Клею трошки залишилося. Але він дорогий, двадцять п'ять євро за це віддала. Але його надовго вистачить. І що ще мені подобається, що тут три е, цих закладки можна розділяти на е, різні секції. Е, ось. А, тут навіть, бачите, є на кожний місяць такі розділи, е, якщо що, щось записати. Це дуже зручно, особливо для навчання. Е, от, і потім, бачите, ось такі цяточки. Мені дуже подобаються саме такі блокноти. Е, і скільки тут сторінок? двісті двадцять чотири. <laughs> Думаю, мені вистачить. І в кінці ось такий конвертик. От. А, обожнюю нюхати <coughs> бумагу. Оп. Ось так от. <laughs> А і тут ще типу аля для ручки така штучка. Давайте також разом із вами заповнимо мій пенал, <laughs> щоб вже точно бути готовою. Так, вчора купила також собі пенал. <coughs> І одну ручку. Отаку гель, гелеву, чорну. Все, тут більше нічого нема. Е, і я сюди покладу ось цю ручку чорну гелеву. Також в мене є, ой, якийсь пушок. Е, ось така ручка з Cat Couleur, <laughs> чотири кольори. О, ось, і вона така, ви бачите, дуже така дівчача. Е, ось. Далі, що в мене тут є? Ой, е, олівчик. Такий я полюбляю ось так, щоб воно відкривалося. Е, який тут?
нуль п'ять. У мене тут тільки нуль сім. А, от нуль п'ять отакі е, запаснички. Так, далі. Ось ця штучка. Коректор. Лінійка. А, що ще? А, в мене ще ось таких два маркери. Сірий і фіолетовий. Це фіолетовий такий от ніжний, мені дуже подобається цей колір. Клей теж візьмемо, тому що іноді вони щось там дають, треба щось кудись приліпити. Коротше, таке. А, в мене ще є ось така <laughs> велика гумка разом з цим, типу. Ой, але вона дуже класно все е, зчищає. А ось, ну, думаю, все, більш нічого. Ну, візьмемо давайте ще одну, тому що іноді хтось там може попросити якусь там ручку, а, щоб їм дати. О, Макс мені, мама мені з Пальма де Майорка привезла. Такий царський, царський веєр. <laughs> От. Так. Ну і все, що ще мені? Нічого мені більше не потрібно. Чи може... А, давайте ще ось такий фломзик чорний візьмемо. На всяк випадок. Ну все, він в мене полу, полупустий, але я туди ще цю, знаєте, що кладу? Гігієнічну помаду, кремчик для рук. <laughs> Це в мене такий а-ля пінал косметичка <laughs> виходить. А, от, але це потім... А хоча, може, він в мене тут є. І кремчик. Не знаю. Коротше, все. До школи готова. Що, зустріч закінчена. Е, так, що ми робили? Блокнотик мені знадобився. <laughs> Я тут записувала якісь м, головні моменти. Е, по-перше, <coughs> е, наша директорка е, нам сказала, що в нас буде така, типу, е, невеличке знайомство. Е, вона нам е, зробила, типу, онлайн-кабінет. Це коли е, вона додала тільки двох людей в один чат, і ми тільки удвох з дівчинкою могли спілкуватися. Тобто вона розділила клас по двом парам, і кожен робив таке знайомство, де він вчився до цього, що він планує робити далі, і <coughs> які в нього там хобі і так далі.
І е, я познайомилася, ну як познайомилася, я потрапила з дівчинкою, з якою ми вчилися ще в універі разом. А, от тому, ну, якби ми друг дружки не знаємо, але, ну, ми бачили друг друга. А, ось тому я з нею поспілкувалася, і потім кожен повинен був презентувати іншу людину. А, ось. Єдине, що вона... <coughs> Моє ім'я Олександра пишеться через О і К С. Ось, Олександра. І, ну, звісно, моє ім'я дуже часто коверкають, але тут вона, вона, <laughs> вона знаєте, як назвала? Е, Олі Касандра. Яка Касандра? Я не Касандра. Я не знаю, чому це так важко. Ну, типу, ну просто Олександра. Ну, да, пишеться по-другому, ну нічого страшного ж. Вона в Африці Олександра. <laughs> Коротше, я, конечно, випала з цього. Ось, ну і ми, коротше, так познайомилися з усіма, хто буде <coughs> з нами на факультеті. Там є дві людини, які теж не з Франції, вони приїхали, боже, я не пам'ятаю звідки, але <laughs>
Ну, что ты хочешь? Отстань. Отстань от меня. Иди к маме, иди, иди к маме, к маме, к маме.
Оскар хоче й на ручки.
Ну что ты?
Він хоче до татуся.
Ты потом видишь шерсть.
Він взяв його на ручки. А, ось. І а, далі що було? Е, потім нам е, презентували, там, що, які в нас будуть уроки і так далі. Е, і новинка, у мене деякі уроки в цьому семестрі будуть вже починатися потрошки на англійській. І, як я зрозуміла, в другому семестрі в нас будуть уроки повністю на англійській. Далі нам розповіли трошки про письмові роботи, які ми повинні зробити. По-перше, це дипломна робота. По-друге, це Humanistic Leadership, це знов приймати участь в якомусь, якійсь асоціації і потім зробити невеличкий репорт. І третє, це коучинг з англійської. Тобто в нас буде доп, типу доп уроки по англійській мові, але це не для всіх. Вона сказала, що вона подивилася скори з тестів англійських, які ми здавали для вступу, і вона відібрала дванадцять людей.
<coughs> дванадцять людей, які будуть е, обов'язково ходити на ці доп, доп заняття. Це в першому семестрі, а в другому семестрі так само обов'язково для дванадцяти людей, але це йде опція для інших. Ось. Такий це буде онлайн-курси, тобто, от, я не знаю, чи попаду я в ці дванадцять людей. Подивимося, <coughs> може буду. Навіть якщо буду, це навіть і найкраще, тому що в мене в минулому році не було уроків з англійської, і трошечки це дає про себе знати. Ось, тому якщо я попаду в ту дванадцятку, я не засмучуся. Так, і далі. В нас також в другому семестрі, в марті, це що, в березень, в березні ми поїдемо в study tour. Це поїздка <coughs> з нашим факультетом до Мілану на чотири дні. Там ми будемо і вчитися в одному з найкращих університетів Мілану і взагалі Італії, мені здається, якщо я не помиляюся. Потім там в нас буде прогулянка містом. Ось, і це повністю, ну як, не повністю, але проживання оплачує нам універ. Єдине, за що ми повинні заплатити, це за переїзд. І я дуже хочу туди поїхати. Сподіваюся, що моя подружка теж туди поїде, і ми будемо удвох. Це було б дуже-дуже прикольно. Я ще з часів України не їздила в такі подорожі з класом, тому я думаю, що це буде прикольно. Ну і подивитися Мілан, я там ще не була, було б дуже класно. Ну, побувати в іншому універі. Коротше, дуже мені подобається ця ідея. Також у нас буде тімбілдинг двадцять п'ятого вересня. Ми підемо в iFly. Це, знаєте, така типу труба, в якій ви літаєте. Ось, свободний польот, чи як воно. Коротше, я в шоці, я дуже боюся таких штук. Тим паче нам там взяли <coughs> якусь дуже круту опцію, тобто ми будемо літати два рази. Спершу просто літаєш сам, там вух-вух, а потім з, вже з цим моніторингом, коротше, з людиною, вона вас буде так от кружити, щоб ви наверх піднялися. Я думаю, ну, головне не, не поснідати в цей день. <laughs> От. Ну, коротше, дуже прикольно, і плюс там опція відео, тобто нас будуть знімати, і ми потім можемо це подивитися. Ну, ідея дуже прикольна, мені подобається, ось, але я дуже трусло таке, що капець. Ну, хоч так, дуже прикольно. Бо якщо б не це, я б туди б не пішла, напевно.
Ось е, такі новини. Е, залишився в мене останній мітинг. Е, скільки там, дванадцять десять. І на цьому все. У нас настав обід. Ми з Максом, до речі, з'їздили в магазин за продуктами. У нас продовжує йти дощик. <laughs> Дуже так атмосферно в домі. І я приготувала нам обід. Це типу шакшука. Будемо зараз дивитися серіальчик і обідати. У нас вже файна погода, вийшло сонечко. Ай. Ми вийшли на вечірній променад з Оскаром.
Оскар направо. Ну.
Сюди. Ммм, яка краса. На вулиці прохолодно, пахне дощиком. Обожнюю. Прямо, знаєте, осінь-осінь прийшла. Я встигла змонтувати відео з Андори. Потім я ще заповнила, там розписалася в одному документі, скинула це ну, ну, сюди директору. Ну і все. <laughs> Зараз вирішила піти погуляти, плюс сходити в магазин, тому що, тому що в нас закінчився туалетний папір <laughs> і Макс хоче пива. От. А ще виходить, що сьогодні <laughs> повідміняли перше вересня е- усюди, і нічого такого страшного не було. Реально. Сьогодні був ну дощик, ну звичайний дощик, навіть, я не можу сказати, ну було, типу, моментами така, типу, воно так інтенсивно йшов дощ, але, блін, ну, сверх естественного йдем, йдем, не було.
Оскар, ну, блін.
Це вообще.